Через 10 років життя в Німеччині наш холодильник виглядає ось так. Дивіться. Ага, спіймалися? Тож, друзі, слова на тему їжа, die Butter, вершкове масло, не плутати зі звичайним маслом Öl. Далі, сир die Käse. Ну, ні, блін, не тупіть, у сира хоч закінчення і і, але артикль у нього der. Die Bohnen, квасоля. Від них що робиш? Правильно, furzen. А ще від чого можна випускати гази? Правильно, від Erbsen. Саме через це у мене немає їх в холодильнику. Der Knoblauch – часник, це якщо ви збираєтесь боротись з вампірами в Німеччині. Запам'ятовуємо в парі der Zucker – цукор. Німці це слово, до речі, у українців взяли. І das Salz – сіль. Ну, гірчиця, я думаю, ви знаєте, як буде. Der Senf. До речі, в німецькій мові для спецій і прянощів є загальне слово die Gewürze. А як буде кріп і кориця?